То чого ти не кажеш? Чи хай буде так, да, нормально? <clears throat> В цьому відео я розкажу про дуже важливі операції, які ви маєте провести в себе на участкові. Це стосується яблунь, абрикос, персиків, груш і так далі. Якщо ви будете робити літні операції, ви будете мати хороший урожай, хорошу крону. Яка наша задача? Наша задача, дивіться, оприділити, які наші гілки будуть загружатися урожаєм, а які просто будуть вегетативні, просто для красоти, можна так сказати. Тобто затіняти нашу крону. Дивіться, гілки на абрикосі ми знаходимося, гілки більше 30 см, в принципі, це і яблуні стосується, і стосується груші. Більше 30 см, тобто на наш сікатор. Це є наша неплодова гілка. Що ми робимо? Ось ми маємо три гілки, одна росте внутрь, ми її забираємо. Якщо ми будемо робити ось таке прищіплювання, лишати такий пеньок, вона звідси, з цієї ще брунічки нової вже старта не виходить, але на цьому участку в нас вже буде закладатися майбутній урожай. Далі, що ми робимо? Гілки більше 30 см. Приклали сікатор вище. Її можна або відломлювати ось так, як я це роблю, або обрізати на пеньки. Обрізаються гілки всі, які ростуть внутрь. Ось підійди, пожалуйста. Ось у нас, дивіться, загруженість абрикосами така, доволі непогана. І там, он, покажи тако всі ці. От це то, що мене послухались і працював по моїй схемі від хвороб обробітку. Ось дивіться, у нас є прямо стоячі високі гілки. Це є жировики. Ми їх взагалі забираємо звідси. Що нам це дає? Ми відкриваємо крону, получається максимально доступ сонця, повітря. Наші дерева не хворіють, всі поживні речовини йдуть в наші плоди, тобто з цих ось плодів ми будемо мати, ну, мінімум два-полтора рази кращий урожай. І все. Наша задача вирізати все. Ось я підійде на абрикос. Дивіться, якщо в нас такі коротенькі списики, ось десь виходить на довжину сікатора, ми їх не трогаємо, тому що це наш плодовий список. Це на абрикосі. Нажми на паузу, підемо зараз на грушу і на яблуню. Дивіться, у нас є така молода груша, просто я на неї тільки що наткнувся. Що я літом, виходить, це що на червень місяць, літом що я можу зробити? Дивіться, ми дивимося на верхушку, підійди ближче. Ось строго під гострим углом ростуть гілки. Нам це не потрібно. Вони є конкурентами нашого основного стовбура. Ми їх вирізаємо ось на такі зразу пеньки. Раз. Друге, що ми можемо робити, ми можемо робити прищіпку. Ось так ми можемо робити. Що нам ця операція дає? Центральний проводник ми не трогаємо. Якщо сухенький, я теж вже. Ми призупинили в рості, і опять же, ця гілка припиняється в рості, а всі поживні речовини йдуть в наш стовбур. Обов'язково зараз робіть такі прищіплювання кругом своїх лідерів. Все, йдемо далі. Знаходимося зараз біля персика. Ви бачите, що урожай тут хороший, що середина, що верх. Навіть сказати, що перегруз. Але буде другий етап опадання плодів, там є жовті, багато, вони всі опадуть. Те саме, підійди сюди ближче.
Те саме. Все, що росте у вас на персику внутрь, ви отак пальчиками, як я, раз, раз, раз і забрали. Відкриваєте крону, сонце попадає, персик такий ой буде. <laughs> Нормально, такий ой. І все, поняли? І це ви так робите на всіх своїх деревах. Забираєте все, що росте внутрь, отак кидаєте під ноги, воно просохне, воно навіть пропаде. І у вас буде менше роботи весною. Да, буде нормальний персик. Все, йдемо далі на грушу.
Товариш мій.
Де це? Пагона не було. Так, ми тут попрацювали. Йдемо сюди на цю яблуню. Ого, то в тебе тут літні операції не треба робити. Сніми, будь ласка, загруженість. Дивіться, що означає перегруз яблуні. Це, можна сказати, це перегруз. Це вам треба зробити, я йому скажу, потім таке зробити прорідження, де є 3-4 яблучка, нам все пообрізати. Дивіться, у нас немає, якщо ви бачите, що у вас на яблуні дуже багато яблук, у вас ніколи не буде однорічних пагонів. Це погано, тому що яблуня не зможе на наступний рік закладати свій урожай. Ось дивіться, того року не був зрізаний конкурент, ми хоча б ще таким макаром, зараз крику зріжемо, щоб наш стовбур пішов отаким планом. Але дивіться, яка була обрізка. У нас є нижній ярус, всі гілки мають повний доступ до сонця і повітря. Подивіться, яка хороша загруженість яблуні. Давай ще до грушечки підійдемо, мабуть. Да? Так. Це папірочка наша, Red Golden. О, ось груша. Йди, будь ласка, до груші. Так, що ми маємо грушу? Ось дивіться. Без жалю. Все, що росте строго ось доверху, під гострим углом, отак починаєте з самого разу. Або відломлюєте на цей, або ось на такий пеньок. Дивіться, бачите, ви відкриваєте доступ світла до груші. Все, що росте горизонтальне, ви все вертикальне, вибачаюсь. Що росте внутрь крони, ви теж це все забираєте. Дивіться, я зараз быстренько покажу, що з нього виходить. Ось, дивіться, зразу наскільки стала хорошо просвітлятися наша груша. Дивіться. А? І ще раз, не, груша закладає на горизонтальних пагонах. Дивіться, бачите? Все, це росте сюди, це росте сюди. Ось тут ще якась трохи непонятка. Ось так ми це все робимо. Є. Тепер покажи, який розмір груші. Вже на 4 пальці, бачите? І представте, який мах вона буде мати урожай. Можна подивитися, що листкова пластина оброблена фунгіцидами, і інсектициди, і вносились мікроелементи. Який чистий листок, без ніяких хвороб. І без всього. І після цієї операції Будемо мати шикарний урожай в цьому році і на майбутній рік. Ну, це Голден. Ну, коротше, в принципі, я дав зрозуміти, що літні операції дуже важливо за доглядом вашого саду. Дуже важливо, незалежності від того, що ви будете робити, як ви будете робити, має бути літні операції. Ось, дивіться, доступ, це ми вже тут провели. Подивіться, який доступ. Крона зробилася вся в горизонтальні місця, перевелася. Отак далі може відійде, щоб було видно на великому ракурсі. Дивіться, яка загруженість яблуні. І що можна сказати? Ну, 30, в районі 35 хорошого сортового яблука. Йдемо.